Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет. Свято випускного проходить у Золочівському професійному ліцеї. Як усе відбувається, дивіться у відео.
Випускники! Лінійка урочиста. Всі учні, гості вже чекають вас. Шановні гості, вітаємо оплесками нашу гордість і нашу надію, для кого це свято перша сходинка у самостійне життя. Випускники двадцять двадцять три. Вітаємо оплесками! Урочисте свято для вручення дипломів оголошується відкритим. Право підняти прапор надається кращим учням ліцею Венді Павлу та Цвігун Вікторії.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні в нас тут на території Золочівського професійного ліцею відбувається таке гарне свято, як я вже казав, воно є, напевно, радісним для наших випускників, але дуже сумним для нас. Оскільки, ну, цей е, останній дзвоник, який сьогодні е, лунає в стінах нашого навчального закладу, він буде останнім для наших випускників, але він буде останній лише для них, як для учнів, але точно, що не останнім, е, як для наших друзів. Наші двері завжди відкриті для всіх наших випускників, для всіх наших учнів. Ми раді будемо бачити їх щодня, щогодини, в будь-який час дня і ночі. Хочеться побажати їм, звісно, що доброї долі. Хочеться побажати їм, щоб цей фах, який вони здобули в нашому навчальному закладі, вони його лише примножували, розвивали і стали найкращими спеціалістами кожен в своїй галузі.
Запам'ятаймо наших випускників ось такими красивими,
Хочеться побажати їм здоров'ячка.
юними і сяючими очима і палаючими серцями.
Хочеться в першу чергу вибачитися перед ними від нас, від дорослих, за ту ситуацію, яка зараз є в нашій країні.
Слово надається нашим випускникам.
Але слід розуміти, що час є важкий, він направду є важкий, але він є і великий. Оскільки після нашої перемоги, ну а вона всім зрозуміло, що буде дуже швидко і буде сто відсотків, саме на їхні плечі впаде розбудова нашої такої прекрасної країни і нашої нової країни. Оскільки тепер вони побудують ту країну, яку вони хочуть, ну і ту, на яку вони точно такі гарні і розумні заслуговують. То ще раз вітаю усіх і дякую.
Сьогодні в ліцеї дуже таке чудове свято, хоч трошечки воно сумне, але тому що ми випускаємо в світ наших випускників, хороших таких спеціалістів, які на сьогоднішній день, я думаю, будуть дуже затребувані на ринку праці, адже ви знаєте, що оце страшне лихо, війна наробило дуже багато проблем. І, власне, якраз наші учні, ми гордимося, що вони будуть Такі хороші спеціалісти і будуть відбудовувати нашу державу. Всі віримо дуже в перемогу і однозначно, що вона скоро настане, і ми тішимося, що ми, власне, через своїх учнів вкладемо велику лепту у відбудову нашої неньки України. Я хочу привітати наших випускників і взагалі всіх учнів, які йдуть на канікули, гарного їм відпочинку, а нашим випускникам, ну, щасливої дороги в доросле життя. Дитинство їхнє закінчується в наших стінах. Всім бажаю мирного неба, якнайшвидшої перемоги та щасливого майбутнього.
Ви можете приходити до нас, ми раді будемо вас бачити.
Вітаю сьогодні такий святковий день.
Ви повинні розуміти, що двері Золочівського професійного ліцею для вас відкриті цілодобово.
Вітаю випускників Золочівського професійного ліцею. Бажаю їм світлої дороги, щоб в них все в житті було добре і щоб вони знайшли свою професію, таку, яку то здобували.
Я хочу привітати вас, звісно, що міцного здоров'ячка для усіх вас, для всіх близьких вам людей, для ваших сімей. Хочу побажати, щоб кожен з ваших батьків, друзів, родичів, які, ну, точно зараз є така ситуація, що захищають нашу країну на фронті, щоб кожен з них повернувся живим і з перемогою.
Ну, щоб в них все було в житті, по, по житті все добре. Також хочу запросити до нас на навчання на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік нових студентів, хто, учнів, хто там закінчує десятий, одинадцятий, дев'ятий клас, хай йдуть до нас на навчання вчитися.
Я хочу побажати вам, перш за все, щоб той фах, який ви тут здобули, щоб ви, ви ставали сильними спеціалістами і розбудовували нашу державу.
У нас є багато професій таких. У нас так училище рахується будівельне, будівельного профілю, а також є у нас різні професії, там столярів, кухарів, кравців, автослюсарів, також є в нас соціальні робітники, що по людях можуть ходити.
Живемо ми, на жаль, в час надзвичайно важкий. Напевно, жодне покоління нашої держави ще не стикалося з такою важкою війною, але ми повинні розуміти, що час, час є важкий, але він також є направду дуже великим.
І тому багато різних професій, у нас багато поставили нового устаткування.
Оскільки після нашої перемоги, вона точно буде і точно буде скоро, я думаю, ніхто в тому не сумнівається, саме ви будете мати такий, такий шанс, щоб
Боже, учням цікаво, в гуртожитку поробили ремонти, так що запрошені на навчання, хай приходять, здобувають освіту в нас.
В ліцеї ми дуже багато чого навчилися. Дякую всім викладачам, майстрам, які вклали в нас багато всього. Ну, якби не вони, напевно, ми б не навчилися шити. Дякую їм всім за три роки навчання.